Натуральний протеїн. Можна закусувати. Яка красота. Травневий, личинка травневого жука. Меліліонта меліліонтус. Це якщо його збільшити разів сто та подивитися, то яке воно страшне. А скільки шкоди може завдати? Це необхідно для цього проводити ґрунтові розкопки. Це ж крім цього можуть бути личинки хлібного жука, кузьки, дротяники, псевдодротяники. І легше взяти лопату, зробити розкопки в двох-трьох містах поля, а потім не мати проблем. Це ж не важко. Щось він якийсь дохленький. Від гербіцидів, мабуть.
Може, ще не проснувся.
Та ні, він якийсь... А, ну да, шевелиться он. Ще не проснувся, холодно ще йому. Ну, тільки ґрунт прогрівається. Є же фізична стиглість, а є біологічна стиглість. Фізична, коли ґрунт уже можна обробляти, досягнув своєї вологості. А біологічна — це коли оживає вся біота. Мікроорганізми, черв'яки, всякі личинки. Тобто ґрунт – це життя. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну, що ми робимо? Ми проводимо ґрунтові розкопки. Для того, щоб зрозуміти, а що в цьому ґрунті мешкає. Через те, що якщо ми не зробимо ґрунтові розкопки і посіємо кукурузу, соняшник чи іншу культуру, нема різниці, то такі мешканці, як личинки хлібного жука, дротяники, псевдодротяники, личинки травневого хруща, От дивіться, яка. От ми її знайшли. Холодно ще, бачите, вон дрімає. Але жива. Ну, знайшли ми черв'ячка. От. В зв'язку з тим, що ще прохолодно, то личинки, дротяники і псевдодротяники, вони знаходяться десь ще на глибині п'ятдесят, можливо, навіть сімдесят сантиметрів. Тому, друзі, необхідно готуватися, мати лопату, плівку. А вже коли температура на глибині десь десять сантиметрів буде плюс вісім, плюс десять градусів, вже перед тим, як сіяти просапні культури, необхідно обов'язково пройти по полю і не в одному місці, друзі. А якщо поле велике, можливо, в трьох-чотирьох містах, є методики розроблені науковцями, ентомологами. І не потрібно на метр копати. Через те, що коли тепліє, то вся ця біота, я маю в виду мешканці, які пошкоджують культури, вони піднімаються до гори, ну, відповідно до тепла. Все оживає. І необхідно на глибину десь до п'ятдесяти сантиметрів, можна не метр на метр, можна двадцять п'ять сантиметрів на двадцять п'ять, можна, ну, найкраще п'ятдесят на п'ятдесят. І зробити, і перебрати ґрунт і передивитися, а що там є. Є розроблені пороги шкодочинності. Там дві-три личинки дротяника, це вже означає на квадратний метр, можна перерахувати потім, зробивши п'ятдесят на п'ятдесят, потім перерахуємо на квадратний метр. І вже ми будемо знати, чи буде загроза, чи ні. Ви скажете, а що робити, якщо є вони? Та, друзі, ну не обов'язково там кидатися і перетравлювати е, свій посівний матеріал. Через те, що він уже, ви можете його придбати протруєний тим чи іншим продуктом, щоб не пошкодили дротяники, чи личинки хлібного жука, чи личинки травневого жука. Сходи необхідно відтягнути з терміном сівби. І сіяти не в холодний ґрунт, через те, що е, шкідники потім знищать сходи, а вже відтягнуть до більш теплих термінів на даному полі і посіяти потім чи соняшник, чи кукурудзу. Тоді вже ж, е, буде менша шкодочинність цих личинок. Тому, друзі, обов'язково моніторинг. Фітосанітарний моніторинг, ґрунтові, ґрунтові розкопки зробіть. А то ви посієте, сьогодні посівний матеріал, він не дешево коштує. Це великі гроші. І кукуруза, і соняшник. Це ваші гроші. А взяти лопату, пройтися і зробити дані розкопки, це не дуже важко.
Е, ви запитаєте, а чому треба сіяти пізніше, якщо є шкідники, наприклад, в ґрунті? А тому, друзі, що якщо ми посіємо в більш прохолодний ґрунт, то поки взійде ваша культура, а личинкам уже харчуватись потрібно, через те, що крім е, насіння і проростків в ґрунті поки що немає нічого. Бур'ян ще не проріс, тому ви їх забезпечуєте якраз кормовою нішею. І вони будуть отак по рядочку, як ви посіяли, так і шкодить. А коли ви посієте в більш теплий ґрунт, то поверхня ґрунту вона буде прогріватися і вже втрачати вологу. Рослина, їй вистачить зійти, а шкідники, вони все-таки гігрофіли, вони будуть опускатись донизу. І е, таким чином ми е, уникнемо е, високого пошкодження. Воно може бути, але воно буде менше, чим ми б посіяли б насіння в холодний ґрунт. Друзі, це така для вас інформація. От ми зробили розкопки, знайшли личинку одну хлібну е, личинку травневого жука. До речі, вона досить шкодить е, не тільки там кукурудзі чи соняшнику, вона може і, і іншим, це багатоядний шкідник. Він може пошкоджувати все, що тільки є в ґрунті. І дуже прожерлива, комподівідний ротовий апарат. І можете про-, почитати в інтернеті про його біологію, про його шкодочинність. Можна застосовувати різні продукти, суницю садову дуже сильно полюбляє цей шкідник, інші культури. Ну, тому, але ну, ми одну знайшли, поки що це рано, тому розкопки, як ми вже говорили, необхідно робити десь туди ближче до початку квітня місяця, але до цього необхідно бути готовими. Тому ми якраз і надаємо вам цю інформацію, щоб ви придбали лопату, в кого її немає, і вже саме головне, придбали знання, що необхідно зробити для того, щоб уникнути від пошкодження і не витрачати ваші власні гроші. Друзі, напишіть в коментарях, а чи робите ви ґрунтові розкопки в себе на полях? І що, якщо ви знаходите багато шкідників, як ви в даному випадку поступаєте? А чи захищає оброблений посівний матеріал інсектицидами е- від шкідників ґрунтових у вашому регіоні, на ваших полях? І буде цікаво, поділіться також інформацією. Друзі, ваші подобайки, вони дають можливість інформацію на каналі піднімати догори, робити її досяжною і до широкого кола аграріїв. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Мистецтво поля Сергієнка. До нових зустрічей. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Слава Україні!